Коли включили світло в Южному, <laughs> я подумала, що вже перемога. Я так зраділа.
Режим світломаскування в Южному скасували 26 серпня. Освітлення повернули на всі міські території. Наша знімальна група поспілкувалася з містянами. Южненці кажуть, що до світлозатемнення вже звикли, однак освітленим вулицям вони раді.
Какая-то была безопасность, если так сказали, значит, так надо. Мы закрывали окна, как бы. Сейчас не закрываем, потому что горит свет, то есть нету смысла. А как бы, ну, если так нужно, то как бы на это нужно. Сейчас намного лучше, свет горит, хоть телефон не включаешь, фонарик не идешь с фонариком.
Це ж безпека людей, коли вони будуть пересуватися в нічне время. У нас комендантська година в 23-й годині, а до 23-ї вже геть темно. Все, людина може йти і впасти десь, і ще щось. За це влада відповідальна, і тому вона повинна забезпечити безпеку. А що щодо світомаскування, зараз вже сучасна війна, всі вже по спутникам координатам літають. Ракета ж не летить, не дивиться, де світло горить, я зараз упаду.
Я вважаю, що потрібно, щоб трошки було світло веселіше якось. Майже зараз вже темніше раніше, то я вважаю, що якщо є світло, то це дуже гарно.
І скотчем обматували, і пакети клеїли, і все, що можна, тільки да, шторами закривали. Перше время страшно було, а зараз якось вже привикла.
Повне освітлення в місті працювало декілька днів. Згодом на час комендантської години почали відключати ліхтарі на проспектах міста.
Безумовно, є економія коштів, але це не було за головне, а освітлення не було, тому що це було заборонено військовими. І приймали рішення не на рівні міської там адміністрації, ми не приймали такого рішення, а приймали рішення військові, скажімо так, 28-ма бригада, керівництво 28-ї бригади. Зараз ми з ними вели довго перемовини, і вони дали нам дозвіл про те, щоб включити освітлення. Ми включили, потім знову були поправки для того, що не бажано, щоб було освітлення під час комендантської години. Тому ми зараз прийшли на такий режим, що під час комендантської години освітлення нема. Не знаю, наскільки це довго, але будемо відпрацьовувати знову ж таки з військовими.
Таким було Южне на початку березня. Ці кадри ми знімали тоді о 8 вечора. Незавішаними в будинках були лише окремі вікна. Однак навіть у темряві на вулицях декотрі южненці намагались знаходити позитивні моменти.
Романтика. <laughs> Ми включали витяжки є світло, ми включалося світло, сиділи на кухні і разом з сім'єю, і там дивились якийсь фільм, проводили разом час.
Ніяких позитивних моментів, темрява. А що таке темрява? Темрява – це завжди погано. Ми завжди повинні рухатись до світла.
Як ракета летіла, то бачив низько. То це негативний <laughs> момент був, не позитивний навіть. Ну, таке.
В частному домі завжди виходиш вечором на зірки дивишся. Це з квартири люди не виходять. А в частному домі вечором виходили, то дивились. Ми навіть і світ у нас горить, ми вечором виходимо, дивимося.
Більше про те, що южненці думають про режим світломаскування, дізнаєтесь у програмі «Стосується нас».
Керівнику порту «Южний» та двом його заступникам повідомлено про підозру. Такий матеріал опублікували на сайтах Національної поліції та Національного антикорупційного бюро 1 вересня. У статті йдеться: оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області спільно з детективами НАБУ викрили протиправну схему заволодіння коштами шляхом нарахування заробітної плати.
У 2020 році, в період боротьби з пандемією COVID-19, тоді ще виконуючий обов'язки директора одного з морських портів України, доручив своєму підлеглому сформувати документ, який міг би обґрунтувати нарахування йому значно більшого розміру заробітної плати. Нагадаємо, тоді діяла норма закону про державний бюджет України на 2020 рік, яка обмежувала зарплату працівників подібного рівня сумою у 47 тисяч 230 гривень. Виконуючи протиправне доручення керівника, заступник виконуючого обов'язки директора направив головному бухгалтеру підприємства службову записку з незаконним висновком про можливість нарахування коштів. Бухгалтер, який наразі займає посаду заступника директора з економіки, своїм підписом схвалив виплату 1 мільйона 480 тисяч гривень зарплатні виконуючому обов'язки директора порту.
Поліцейські 1 вересня провели обшуки на робочих місцях та в помешканнях. Керівнику підприємства та двом його заступникам повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» Кримінального кодексу України, зазначають в поліції.
З мінімальною кількістю учнів та новою технікою безпеки в Южненській громаді розпочався новий навчальний рік. 1 вересня до школи пішли більш ніж 800 учнів. Інші залишаються на дистанційному або сімейному навчанні. У День знань більшість закладів відмовились від масових святкувань, але короткі привітання учні та батьки все-таки отримали.
Багато батьків вирішили навчати дітей в очному режимі. І всі перші класи теж навчаються в очному режимі. І тому, незважаючи на важкий воєнний час, ми вирішили, що свято повинно бути для дітей. Війна колись закінчиться, і діти повинні вчитися. І тому ми сьогодні, щоб не було багато народу, людей, ми по черзі пригласили перші класи і випускників 11 класів.
Випускники та першачки у центрі уваги. Після привітань новоспечені учні відправились вивчати шкільні стіни, а батьки – оглядати сховища.
Емоції переповнюють, аж плакати хочеться. У нас третя дівчинка вже пішла у перший клас. Чуть-чуть готували дитину, ну, готували чуть-чуть так, якби і читання, і письмо, щось пробували самі, бо не знали, яка буде школа в воєнний час. Дитина хоче в школу, дуже хвилюється. Сьогодні мені вже багато дуже запитань. Але надіюсь, що з позитивними емоціями піде до школи і буде активно і успішно вчитися.
Думала, але ж вибору особо такого і немає. Все одно рік туди, рік назад, тому я вважаю, що так якось буде. Ідемо тільки в укриття, так, все пояснили, все буде. Я вважаю, що все буде добре, так як садочки теж працюють.
Та частина дітей, які так і залишаться на дистанційному, теж влаштували собі свято. Тож 1 вересня школярі, відвідавши онлайн-уроки, вирішили зустрітися хоча б поза територією школи.
На порозі 1 вересня, це мої нові діти, я випустила клас. І це мої п'ятикласники, нові діти. Але сталося так, що ми зустрічаємося в таких складних умовах, і тому за допомогою батьків, за їх підтримки, ми вирішили зробити невеличкий квест. Ми були в нас завдання, ми йшли зі школи, і тут нас зустрічав ведмідь, який танцював з нами. Ще співпало з днем народження однієї учениці, то ми її привітали, і вона пригостила всіх своїх однокласників смаколиками. Хоча б так зустрітися з новими дітьми, тому що, на жаль, в школу ми не можемо потрапити, ми дистанційний клас, тому ми зустрілися отак.
Заздалегідь відзначити початок навчального року вирішили в першій школі. Там в останні дні літа батьки та діти долучились до зйомок вітального ролику.
Ви наша майбутня зміна. Тож ваше завдання – учитись. Усе у вас вийде неодмінно. Ми ж змогли це зробити.
Хай здійсняться всі бажання, буде вам легким навчання.
1 вересня – час воєнний, та залежить від тебе і від мене. Як нам цей рік останній прожити? Головне, ми в душі ще діти.
Відмовились від традиційної лінійки і в авторській школі Гузика. Там провели відкриті уроки з патріотичного виховання. В цей день школу відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко. Він ознайомився з роботою освітнього закладу в умовах воєнного стану, повідомляє сторінка ОДА.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
200 балів за іспит. Максимальні оцінки отримали 4 випускники школи імені В'ячеслава Чорновола. Це найкращий результат тестування серед шкіл Южненської громади. Зустрічаємося з двома колишніми учнями у навчальному закладі. Вони розповідають, що готуватися до мультитестів довелося в умовах воєнного стану, але це не вплинуло на процес підготовки до екзаменів.
У тому числі заслуга і викладачів, вони всі дуже цікаві, харизматичні. От наша вчителька історія, вона також моя класна керівничка пані Мар'яна, от вона взагалі просто разом з моїм батьком привили у мене любов до історії, вона дуже цікаво викладає, тож це і вчительська заслуга також. Але однієї енергетики вчителів недостатньо для того, аби діти гарно складали. Також потрібно, щоб ти сам цьому приділяв увагу. Я подав у Одеський національний морський університет, я потрапив до бюджету. Ось. Спеціальність 076 підприємництво та біржова діяльність, тому що я захоплююсь біржею.
Ця школа зуміла, за це я дуже вдячний взагалі всьому колективу, всім вчителям, всім працівникам, однокласникам за те, що вони дали такий потужний мені імпульс, щоб я далі рухався, щоб це було ідеальне середовище для розвитку. Тобто, звичайно, це моя заслуга, але вчителі усіляко культивували усі здобутки, тобто олімпіади, конкурси, різні заходи, постійно тебе тримали в тонусі, щоб ти розвивався, щоб ти хотів чогось досягати. Я подав заяву до Львівського національного медичного університету на лікувальну справу, тобто медицина. Я вступив на державну форму замовлення. Так само, на щастя, держзамовлення на цю спеціальність воно є високим, тобто, незважаючи на те, що попит на цю спеціальність є, тобто на мою спеціальність подало 3000 людей заявки саме у Львівський національний медичний університет, і 400 людей, із них 60 людей, які приходять по квоті, тобто діти-сироти з окупованих територій, 60 людей пройшло, інші 340 вони також потрапляють на бюджет, і мінімальний був бал 170 для того, щоб потрапити на державне замовлення. У мене був середній бал 194,5, тобто я пройшов, <laughs> пролетів.
Педагоги школи імені В'ячеслава Чорновола радіють за своїх випускників. Зі слів директора, важливо привити бажання дітям навчатися та досягати результатів.
Своїм досягненням вони мають завдячувати собі, можливо, генам якимось. Ну і важливу роль, звичайно, грала і підготовка вчителів Цих дітей. Мені щось здається, що заслужили вони, тому що, починаючи від першого класу і до 11, працювали. Тобто це люди, які готові, навчені працювати і навчені вчитися. Це ніби такі дві головні якості, які мають мати люди, які хочуть чогось добиватися в цьому житті. Ось. І це є приклад для наших учнів.
Є у нас дівчинка з української мови 200-бальниця, ну, вона була закохана в українську мову, це її, так мовити, частинка. Хлопці трохи-трохи не дотягнули, хоча шанс був дуже високий. Незважаючи на що, діти мали таку можливість українську мову скласти по максимуму. І я думаю, що великий плюс те, що все-таки у нас школа справді україномовна, діти чують українську не тільки на уроках української мови, але наповнено так середовище українською, і ті, що дійсно працювали, то ми очікували так високі результати.
Випускників навчальних закладів міста із найвищими балами в мультипредметних тестах управлінці планують відзначити.
Дитина, яка хоче навчатись, вона буде навчатись онлайн, офлайн, самостійно, з вчителем, додатково. Тобто дитина, якщо хоче вчитися, вона буде вчитися за будь-яких умов. І якраз це нам доводить, що навіть онлайн навчання і навіть перешкоди, і військові дії ніяк не вплинули на те, щоб діти, які дійсно цього бажають, вчилися і отримали високі результати. Ми дійсно пишаємося кожним з учнів. Кожна дитина з окремого предмету має свої успіхи, але кожну таку дитину ми зрозуміло, що знаємо їх прізвище, знаємо вчителів, які їх готували, і школи, в яких вони навчались. Обов'язково цих дітей відзначимо. Зараз ми першочергово бажаємо їм, щоб вони вступили в ті вузи, в які вони хочуть вступити, і щоб ці 200 балів їм знадобилися якраз для того, щоб вступити в той вуз, де вони хочуть.
За результатами національного мультипредметного тесту у 2022 році найвищі бали отримали 4 випускники четвертої школи. Першої школи – двоє випускників, один випускник другої школи. Результати рейтингу були оприлюднені під час педагогічної серпневої конференції.